А чому взагалі існує таке явище, як ексклюзивність? Ну, тому що доступність товару, послуги чи будь-чого цінного лише і тільки у одному місці або у одного дистриб'ютора не залишає потенційному покупцю, який бажає отримати цю послугу, як звернутись до єдиного, хто може її надати. От і все. Просто і достатньо очевидно, я гадаю. Приваблення аудиторії за рахунок ексклюзивних продуктів або ексклюзивних фішок у своїх продуктах – це нормальна практика для бізнесу в усі часи. Але чи виграє від цього фінальний користувач? Хороше питання, яке може задати собі той самий користувач. І на перший погляд, ну звісно, не виграє. Як взагалі в теорії можна виграти від того, що якась послуга чи товар, який тобі потрібен, доступний тільки через одного постачальника, або гірше того, доступний лише через попереднє придбання іншого товару, який дає тобі доступ до того товару, який тобі, власне, і потрібен. Консольна ексклюзивність ігор існує з часів появи ігрової індустрії як такої. Історичної справки не буде, бо нам важливо лише те, чому зараз існує це явище і чи дійсно воно існує не в інтересах користувача. Негативний вплив наче очевидний. Необхідність купувати окрему консоль задля можливості пограти в невеликий перелік конкретних ігор – це фінансово затратно та запарно. У людей зазвичай є якісь причини того, чому вони свого часу обрали ту чи іншу ігрову платформу. Ну або причин немає, і це просто звичка і їх зона комфорту. Що ще наочніше пояснює небажання входити у світ консольного геймінгу з боку умовного Петра з заводу. На цьому фоні заяви від Sony п'ятирічної давнини про рух в сторону мультиплатформеності звучали як великий крок назустріч пролетаріату та ще більший крок у сторону побудови нового світу з суспільною власністю на засоби для ігри та знищенню класовості у геймерському ком'юніті. Але як свого часу раптом виявилось, що користувацькі властивості товарів та їх виробництво якимось чином були нерозривно пов'язані із способом їх реалізації, і зміна концепції розподілення змінила властивості того, що власне і розподілялося, так і в нашому випадку ексклюзивність ігор була чимось більшим, ніж просто методом їх поширення. Але давайте по порядку. Я буду розбирати саме кейс з Sony, але більшість речей, про які я буду говорити, також можна екстраполювати на інших платформоутримувачів. От що приходить вам в голову, коли ви чуєте ексклюзив PlayStation? Навала графонистого, круто поставленого, епічного екшону. Існує певна прослойка геймерів, що навіть критикує Sony за те, що майже усі їх популярні ай пі створені по одній формулі та філософії. І не дивлячись на те, що у компанії заявляють про прихильність до експериментів та унікального досвіду, а в самому списку ексклюзивів присутня низка дуже самобутніх та навіть унікальних за концепцією проєктів, ніякої системності у їх випуску немає. І по факту технологічні, сюжетні трипл ей екшени є основою ексклюзивної бібліотеки PlayStation. І людей, яким це просто не подобається, я навіть розумію. Можливо, задовбав сам жанр, може хотітись чогось нового, незвичайного, але люди, що критикують цю концепцію з корпоративної точки зору, дечого не розуміють. Не розуміють, навіщо ці ігри взагалі виходять. В ролику про купівлю пі ес п'ять, в якому я і пообіцяв зробити це відео, у підсумках я згадав простий факт, що придбати залізку з потужністю як в пі ес п'ять та за актуальну ціну пі ес п'ять неможливо. Тоді я більше мав на увазі протистояння з Xbox Series, ніж з пе ка, бо в останньому випадку різниця настільки очевидна, що про неї навіть якось ніяково говорити. Але ви колись задавались питанням, а чому так? Чому одна лише відеокарта, еквівалентна відеочіпу в PlayStation п'ять, навіть через більше ніж чотири роки після виходу коштує як уся PlayStation п'ять? А якщо ми вирахуємо з вартості консолі комплектний геймпад і візьмемо лише коробку, то цінова різниця з аналогічним по потужності П К стає просто приголомшливою. Як таке взагалі могло статись? Причина така: незважаючи на те, що і Sony, і виробники П К комплектуючих барижать апаратними потужностями, з бізнес-модельної точки зору, що Nvidia, що Intel, ей ем ді та інші в момент транзакції продають вам свій кінцевий товар. Тоді як Sony, продаючи вам PlayStation, насправді продає вам не стільки товар, скільки доступ до купівлі інших товарів. Ігор, що на перший погляд звучить як прогрів, але все трохи складніше. Цьому азіату в кожанці за дев'ять тисяч доларів абсолютно байдуже, що ви будете робити з купленою в нього відеокартою. Грати за її допомогою, майнити крипту, навчати шкільну нейронку або жарити яєчню. Бо жоден варіант подальшої експлуатації цієї продукції для нього не передбачає можливості додаткового заробітку. Гроші, що ви віддасте конкретно за цю відюху, це все, що від вас розраховує утримати продавець. Тому йому вигідно посприяти скорішому застаріванню проданої відеокарти, щоб ви прийшли за новою. Nvidia запросить від вас всю собівартість відеокарти плюс націнка, бо просто не може монетизувати подальше використання їх продукції. Тоді як Sony не просто може це робити. Такий заробіток, по суті, і є вся їх бізнес-модель. Основна стаття доходів відділу PlayStation, а разом із цим і усієї Sony, це не реалізація свого товару, це посередництво в реалізації чужого. Тому що сюрприз, знімати процент з транзакції між продавцем та покупцем, яка відбувається на твоїй платформі, це Дуже вигідний бізнес. Настільки вигідний, що заради нього можна і апаратні потужності продавати в збиток, бо низька ціна на платформу є дуже смачною пропозицією для користувача, який, влившись у вашу екосистему і купляючи ігри, скінчики, таймсейвери саме через ваш магазин, з часом окупить всю вашу цінову жертву з головою. Звісно, краще всього, коли тобі навіть залізо не треба виробляти, а лише створити власне програмне забезпечення раніше всіх, і життя пройде не на платину. Реальність така, що цей процент за реалізацію гравець так чи інакше комусь віддасть. Розробник не буде напряму вам продавати свою гру. Йому потрібні посередники, які зв'яжуть їх з якомога більшою потенційною аудиторією і забезпечать надійність та спрощеність процесу покупки. Цим посередником і є платформа, або цифрова, або і цифрова, і фізична, як консоль. І платформоотримувачі готові піти на багато що, аби цей процент ви віддавали саме їм. Іноді навіть вони готові випускати ігри, чиєю ціллю буде не окупитись з продажів, як зазвичай буває, а стати ще однією причиною для Петра з заводу пересісти на консоль і віддавати ігровий податок іншій мультимільйонній корпорації. Ексклюзивність – це не просто другорядна властивість ігор Sony. Це філософія, що диктує взагалі весь пайплайн розробки, просування та випуску цих проєктів. Кожний аспект від жанрової приналежності до візуального стилю все створюється з розрахунком на те, щоби зрештою стати пунктиком у причинах купити консоль. Ну як, не те, щоби ці ігри створюються прям таким корпоративним штучним інтелектом, хоча останнім часом може і так. Ці проекти, очевидно, мають немало дійсно творчих та нетривіальних рішень у геймдизайні, особливо в арт-дизайні, інколи в сюжеті. І я гадаю, що тут не Sony стоїть над розробниками та обмежує їх творчі позиви капіталістичним розрахунком, а скоріше самі студії набирають та створюють з тих візіонерів та розробників, що й самі жадають робити блокбастери і не сильно відходити від перевіреної роками формули. Anyway, неможливо не помітити, наскільки вивірено будується образ ексклюзивів під час промоушену. Дух гри від PlayStation Studios був просто неповторним. Ці трейлери, ці реакції кажуть самі за себе. Вони завжди ставали подією, і без цього було ніяк. Розумієте, трейлер якоїсь A A або навіть A A I P мав продати вам лише одну конкретну гру. Трейлер ексклюзива Sony мав продати вам цілу консоль. А всі вони разом мали продати вам ідею Повного переходу на абсолютно іншу платформу, залишивши ваше минуле геймерське існування позаду. Заради цієї грандіозної ідеї робились просто титанічні зусилля, найдраматичніші та емоційні сюжети вимучувались в головах сценаристів. Іконічні для індустрії моменти скрупульозно вивірялись геймдизайнерами та композиторами. Який технічний рівень графіки досягався на допотопному здешевленому залізі, це взагалі було щось на рівні ненаукової фантастики. Я, сука, дивлюсь на це і досі не вірю на. Це лице реальніше, ніж кулеподібність землі, ніж те, що сонце встає на сході, а заходить на заході, блядь. І от як ви гадаєте, якщо раптом почати створювати ігри не з розрахунком на те, щоб змусити прогрітого гравця купити вашу консоль, на якій він зможе пограти в цю гру, з чого в довгостроковій перспективі ви будете лутати великі бабки, а з розрахунком продати її де тільки можна і відповідно окупити її де тільки можна, то що з цього вийде? Якщо ваша відповідь «да ми так заробимо ще більше грошей», то я вас вітаю. У вас є щонайменше один однодумець. Герман Хульст, президент PlayStation Studios. Ой, здається, його виперли з посади за те, що він за п'ять років умудрився зламати ідеально працюючий механізм випуску ігор та знищити репутацію компанії. Бо дійсно, ну нафіга та ексклюзивність нам потрібна? Ми на дуже платіжездатній аудиторії П К такі бабки піднімемо, ніякі проценти з продаж не зрівняються. Нам той PlayStation вже нахуй не буде потрібен. Ну, це поки спадок багаторічний, який ми ще не встигли злити на П К, досі є. А далі не знаю, що будемо робити. Може, ігри, онлайн-дрочильні. Я би міг зараз почати говорити за те, що вся ця зміна стратегії – це плювок в лице фанатам. Ви же писали на коробках, що only on PlayStation, але не буду. Це також фактор, він також впливає на стан бренду. Але давайте зосередимось на менш умовних і більш реальних речах. Кожна комерційна структура, кожний бізнес має за мету заробіток грошей. Це всі розуміють. І тут питання стоїть у фінансовій перспективі. Заробити гроші тут і зараз, особливо маючи у спадщині актив у вигляді ексклюзивів, це не дуже важка справа. А от побудувати довгострокову стратегію розвитку – це вже задача нетривіальна, з нею далеко не кожна людина впорається. Але знаєте, як на мене, не треба бути дитиною індіго, щоб, розуміючи індустрію на консюмерському рівні, дійти до висновку, що, маючи досвід лише у створенні сінглплеєрних ігор, пустити у розробку одразу дванадцять онлайн-проєктів, зайнявши ними більшість студій, це Це жарт, я не знаю, мабуть. Як взагалі така ідея могла прийти в голову? Я можу зрозуміти, чому Xbox пішли в усі тяжкі з шістнадцятого року і кардинально змінили стратегію. Консольна війна програна, подальша пряма конкуренція здається марною. Треба шукати щось нове. Добре, що гроші на пошуки відсипають, дай Боже. Але найкумедніше і найтупіше в нашому випадку те, що в Sony з її минулою стратегією ексклюзивності все було чудово. Ні, ну, може я чогось не знаю, і компанія рухалась до колапсу, а Хульст її героїчно спас, зливши екзи PlayStation в Steam як баласт, який заважав плисти до гори. Ну, вітаю! Всплили. Трипл ей іграм завжди було важко окупатись. Великі бюджети потребували великих продажів. Гаманці та час гравців не гумові, а тому конкуренція за них зростала. Ця тенденція з ростом вартості розробки зараз стає особливо сильно видна. Ми все більше бачимо дабл ей проекти замість трипл ей навіть від великих студій, а ті, що все-таки роблять трипл ей, окупають їх всім відомими способами. На їх фоні завжди і до сих пір виділяються ігри від Sony, в яких немає мікротранзакцій. Максимум якийсь один скінчик за делюкс видання і той, який можна вибити в грі самому просто пізніше. І до чого тут ексклюзивність, запитаєте ви? А до того, що ексклюзивність і є причиною того, чому в них не додають мікротранзакції. Ексклюзивній грі для того, щоб виконати своє головне призначення, продати консоль, потрібно не просто мати привабливий зовнішній вигляд та веселий геймплей. Їй потрібно мати бездоганну репутацію, набагато кращу за інших, а медалька «Гра без донату» в наші часи золота. Так, можливо, конкретно ця гра не добере потенційні гроші з продаж шмоту, але вона може собі це дозволити. В неї вища ціль, в неї принципи. Це як симпатична дівчина без онліфансу зараз, це флекс. А що найцікавіше, цей флекс ексклюзива, як ми вияснили, конвертується в подальшому у збільшення користувачів PlayStation. Користувачів, які на твоїй платформі будуть донатити, але в інших іграх, купі інших ігор, з транзакцій, з яких ти будеш отримувати процент як власник платформи. Ти лутатимеш баксюки з донатів, але при цьому сам тримаючи гордий титул видавця, чиї ігри чисті від цього ненависного лайна. Це просто геніальна схема, яку ще не встигли просрати. Ще один очевидний плюс ексклюзивності технічний, який напряму впливає на якість. Це те, що випускаючи гру на одній конкретній консолі, з розробника спадає величезний вантаж найзапарнішої оптимізації на П К. На консолі передбачуване унікальне залізо та програмне забезпечення, під яке тупо легше підлаштувати технічне навантаження. На консолі тобі не треба грузити проекти антипіратськими софтами по типу Denuvo, від яких ігри лагають.
Роблячи гру на консолі, ти можеш заздалегідь коректно скомпілювати усі шейдери, а не віддавати це на відкуп системі гравця, змушуючи його чекати годинами в меню або грати з дикими фрізами. За логікою, взагалі, навіть в умові мультиплатформеного релізу пріоритет оптимізації, особливо ігор від внутрішніх студій Sony, має залишатись за консолями. Але я не вірю в логіку в голові Германа Хульста. Логіка підказує, що людина, яка вирішила, що заради легких П К бабок можна пожертвувати одним куском репутації компанії, пожертвує і іншим куском репутації, якщо побачить у цьому вигоду на обрії. Ах да, за його каденції оптимізація ігор Sony на самій PlayStation вже впала до рівню мультиплатформи, яка хоч і була на консолях майже завжди краще оптимізована, але не так, як були оптимізовані ексклюзиви, особливо в минулому поколінні. Навіть якщо ми припустимо, що планка якості та незабрудненості сучасними мікротранзакційними елементами буде витримана навіть за умови відсутності ексклюзивності, що вже якби не так, Sony все одно невигідна в довгостроковій перспективі мультиплатформеність. Відсутність ексклюзивних ігор, вочевидь, зменшує резон купівлі консолі для гравця. Так, це не є прям основним фактором, залишається ціна та зручність, але чи залишиться та ж ціна консолі такою ж привабливою, якщо PlayStation перейде повністю на філософію заробітку з продаж свого продукта взамін на пріоритет екосистемності? Питання вже риторичне. Менша кількість проданих консолей, менший прибуток з посередництва в транзакціях. Але навіть якщо ми забудемо і це, Sony вигідно продавати ігри на своїй платформі, бо вона буде отримувати з них сто відсотків прибуток, а не віддавати шмат з продажів Габену чи ще комусь. Тому, власне, їм завжди було легше окуповлювати свої ексклюзиви, вкладаючи в них купу грошей. Так, у своїх П К-релізах вони можуть піти по шляху Electronic Arts, повністю перенести дистрибуцію своїх ігор у власний гавняний лаунчер, ще більше ніхуя не продати, публічно обісратись та з ганьбою повернутись у Steam. Звучить як ідея варта генія Германа Хульста. Тому навіть якщо їх мультиплатформена гра буде популярна на всіх платформах, при такій тенденції процент гравців, що будуть грати в неї саме на PlayStation, буде тільки зменшуватись. Це з усіх сторін в довгостроковій перспективі провальна стратегія, якщо ти платформоутримувач. Стратегія, яка вже дуже боляче вдарила по репутації та перспективах японців. Компанія зараз тримається буквально на залишках величезного доробку минулого та того, що головний конкурент застрілився і почав новий бізнес у пеклі підписок. І як показав досвід останніх років, жодне з нових віянь, що Sony вирішила підхопити у цьому поколінні, або повністю провальні, або максимум і близько не стоять з успішністю та налагодженістю минулої стратегії, яка просто працювала. І, здається, це починають розуміти і наверху. Якщо ексклюзиви Sony перестануть бути ексклюзивами, вони з часом втратять ті властивості, які робили їх такими Ахуєнними. І вся справа у цілепокладанні. Чи стало би видавництво якоїсь крутої газети посилати свого журналіста у гарячі точки, прориватись першим у саме пекло, щоби потім добутий матеріал просто продати іншим газетам? Навіщо взагалі тоді тримати своє видання? Шухей Йошида, попередник Германа Хюльста, от буквально на днях заявив, що ідея портувати ексклюзиви на П К – це золота жила для Sony, що це тупо дешеві гроші, ну я про це казав вище. Мовляв, ну, круто, молодці, так тримати. Дуже цікаво це слухати, знаючи, що якраз за каденції Йошиди класична політика ексклюзивності ігр PlayStation досягла свого апогею. Якщо це така чудова ідея, тоді чому він ніяк не посприяв її втіленню, коли це було його колом відповідальності? А його слова про те, що злив ексклюзивів завлікає гравців купувати PlayStation п'ять заради ексклюзивів, навіть звучить тупо. Пекарі, які дивляться зараз це відео і косять на мене погляд, бо я виступаю за те, щоб не надавати їм доступ до ігор Sony. От скажіть чесно, самі собі, знання того, що бажаний вами ексклюзив PlayStation портують на П К через рік-півтора після релізу, сильно збільшує ваше бажання придбати консоль. Гравцям на П К насрати на можливе світле майбутнє Sony або на те, як зберегти планку якості ексклюзивів. Для них просто десь існує якась хороша гра, і вони просто хочуть отримати її на своїй платформі. Все. Як це вплине в довгостроковій перспективі на те, що в кінцевому рахунку будуть випускати студії, їм абсолютно байдуже. Бо раніше, коли стратегія випуску ексклюзивів працювала і продукувала круті ігри, вони взагалі нічого не отримували, а так в них тепер є більше ігор, ніж було. Звичайно, вони будуть виступати за зливи. Але чому Шухей Йошида вирішив, що це стане для них мотиватором розкошелитись на консоль, в якій тільки на одну фундаментальну перевагу стало менше? Я взагалі не розумію. І що я хочу сказати у підсумку? А нічого, бо я і так вже все сказав.